Пропонуємо вашій увазі маршрут екскурсії "Ми живемо, щоб пам'ятати". Тяжкі випробування випали на долю Мелітополя на початку ХХ століття. Місто пережило революцію, громадянську війну. Друга світова війна принесла з собою нові випробування народам світу. 6 жовтня 1941 року німецькі загарбники захопили Мелітополь. Однією з найгероїчніших сторінок в історії міста стало визволення його від німецько-фашистських загарбників. Бронзі, граніті та мармурі пам'ятників, меморіальних дошках, назвах вулиць увіковічують наші мелітополі пам'ять про воїнів, які віддали життя за визволення Мелітополя.
Андрей Дмитриевич, генерал-лейтенант танковых войск, командующий бронетанковыми механизированными войсками Воронежского и Первых украинских фронтов в годы Великой Отечественной войны. Родился 13 октября 1899 года, погиб 29 января 1944 года на фронте.
Це бюст Олександра Перепелиці. Він почав війну сержантом, став лейтенантом, очолив ланку 44-ї винищувальної авіаційної дивізії. У 1941 році зробив 61 бойовий виліт, 42 рази штурмував наземні війська ворога. Вів розвідку, супроводжував літаки на бойові операції. Сам знищив 6 танків, 32 автомашини, 4 гармати польової артилерії, багато солдатів і офіцерів ворога. 20 листопада 1941 року отримав звання Героя Радянського Союзу. Та під час знищення ворожого аеродрому 15 травня 1942 року винищувач Перепелиці був підбитий. У свої 23 роки Герой Радянського Союзу Перепелиця спрямував палаючий літак на ворожий підземний ангар з літаками. Його ім'я присвоєно Мелітопольському міському ПТУ номер 12.
Пам'ятаю своїх героїв і колектив педуніверситету. У 1975 році до 30-річчя перемоги над фашистською Німеччиною у вузі зібрали кошти та встановили пам'ятник тим, хто не повернувся з війни. У підніжжя пам'ятника навічно складені гільзи снарядів зі священною землею з міст героїв Москви, Києва, Волгограда, Одеси, Севастополя, Новоросійська, Керчі та Бреста.
Місто пам'ятає загиблих героїв і пишається своїми фронтовиками, котрі повернулися з війни і відбудували зруйноване народне господарство. Післявоєнна відбудова міста та подальший розвиток народного господарства – справа невтомних рук мелітопольців, бо саме найліпший пам'ятник загиблим – справа живих, їх вірність ідеям, за які віддали життя найкращі сини та доньки вітчизни.